Доброго здоров'я всім, як завжди. Сьогодні у нас трохи ремонт машини буде, бо появилися у мене такі стуки глухі з лівої сторони. Ну і я от відповідно виясняю, в чому причина. Ну і так дійшов до того, що, скажімо, замінив я спочатку. Ну, давайте я переключуся на камеру з іншого боку телефона і зараз буду все показувати і цей, щоб не пояснювати на словах. Так, переключаємося. Так, зразу скажу, про що мова йде. Машина Espace, Renault Espace, четверте покоління. Ну і там вони фактично всі роки дуже подібні. От. <clears throat> Так, і з чого я починав? Починав з того, що передивився з тої сторони ходову повністю. Виявив, що в мене був тріснутий пильник. Я його поміняв давніше. От. Після того була замінена стійка стабілізатора. Ну і ще в мене були трошечки підстукували втулки самого стабілізатора. От. Ну, я їх сам не зміг поміняти, бо тут такий нездалий доступ до них, ну, що просто нереально поміняти без ями там, чи без підйомника, а ями я не маю. Ну і підйомника відповідно, отак він в глибині цей знаходиться, як його, втулка ця стабілізатора. Ну і відповідно там треба до нього лізти і типу отак от з-під машини ззаду, от з тої сторони отак залазити, знімати захист двигуна знизу повністю. Я собі поставив, до речі, металевий. Якщо когось цікавить, захист двигуна до такої машини підходить від лагуни. Якщо я не помиляюся, від другої лагуни підходить. От, там його, правда, треба знімати для заміни масла, бо тут знову ж таки хитро дуже зроблено. Фільтр масляний знизу відкручується, там такий стакан, в якому міняється сам фільтруючий елемент. І також корок, ну, відповідно, також знизу. Тому от технологічних отворів немає на захисті. Він є, але він типу розрахований на двигун від лагуни. От, і Відповідно, треба знімати захист. Що я доробляв? Я тільки доробляв отут в тих от, з одної сторони і з другої, в тих, типу, підсилювачах на раму, чи як воно тут називається, не знаю. Він ніби алюмінієвий, якщо я не помиляюсь, оця от річ. Ця рейка. В них треба було в іншому місці запресувати таку гайку, гайка-заклепка, ні, то гайка така називається. От, оце, що я зробив, а решту всі отвори, там 8 отворів, на 8 болтів він чіпляється, цей захист. Захист, якщо буде видно, виглядає отакий, він суцільний. Тобто там отворів нема, він захищає від бризг. Він тільки має отут спереді отвори, знизу там їх видно, такі прорізі, такі жабри. Ну, щоб, напевно, охолоджувалася коробка на ходу і так далі. От тільки там. А під самим двигуном там все закрито бляхою суцільною. І вона заходить аж за двигун. Ну, продовжимо. Поміняв я той стійку стабілізатора, поміняв втулки, звуки не забралися, ну не цей. Минулого 2 тижні тому виявив, що в мене ще стукає. Отут навіть видно, що нова гайка. Видно, виявив, що стукає підшипник. Він вже мав, я їздив на діагностику, мені так нічого не сказали. Хлопці в нас такі, що гроші взяли. І все у вас нормально, все у вас нормально. Їздять, якщо буде проблема. Але ніби нічого такого немає, воно вилізе вам. Ну, вилізе то вилізе, чекав, чекав. Ну і от вилізло мені, що почав от, типу, підщолкувати аж підшипник. Замінив 2 тижні тому. Стуки щезли так на відсотків 60, але ще все рівно щось десь під такий глухий стук дає, якби так, таке відчуття, якби метал об метал, але не саме об метал, а десь, ну, навіть не знаю, як то порівняти, може десь прогумований метал, отаке от щось таке. Ну, я запідозрив ще, бо вже начитав, вже сижу, читаю в інтернеті, шукаю. Ну, до речі, забув поставити на місце, треба поставити. Добре, що побачив. Читаю в інтернеті, що ще може бути... О, вже на місці. Ще може бути, що це підстукує подушка двигуна. От. Ліва подушка двигуна або стуки з лівої сторони, і через то, думаю, заміню подушку двигуна і Подивлюся далі, буду спостерігати далі. Стук такий, що, скажімо, на рівних плавних ямах його не чути. Його чути тільки на асфальті, де полатаний асфальт, де є стики асфальту, отаке от, на таких штуках чути стук глухий такий. Ну і вирішив замінити подушку. От я вже її замінив. Отак от виглядає подушка. Не знаю, вона така, ну, вона типу тут там гума м'яка, але там всередині метал, я не знаю, він, до чого він там, як він там, скажімо, чи може в неї бути якісь там мікротріщини всередині, чи не може, не можу сказати. Взяв таку саму, єдине, що вона всередині ще отут має такі пластини гумові по чотирьох сторонах, ще крім от корпуса, ще має всередині такі гумові пластини. Оце от і вся різниця з тою подушкою. Не знаю, чи то оригінальна, чи не оригінальна. Таке враження, що вона ще не мінялася. Зараз зроблю паузу, покажу, якої фірми подушку я взяв. Так, ось таку подушку я брав. Це є фірми Sasic. Ну і номер її каталожний. От і вона підходить до Renault Espace, Laguna 2, Estate, Coupe, Vel Satis. Ну, тобто до таких трьох марок Renault вона підходить. От, якщо би комусь треба було, то можна зробити паузу, подивитися, штрих-код, все є. Так, далі. Що для того треба, щоб поміняти ту подушку? Що я для того зняв? Знаходиться вона от в тому місці, повітряний фільтр. Тут є блок запобіжників, і от вона під ним, отак от блок запобіжників стоїть. Зразу за повітряним фільтром. Ну, зразу скажу, французи — це унікальні люди, які, певно, під час проєктування машини або щось курять, або вживають щось більш тяжке, тому що ну, так напічкати тут всяких, скажімо, вузлів і агрегатів, це просто, ну, нереально руки кудись запхати, коротше. Нереально. Двигун взагалі знаходиться, двигун, а от передня панель, він десь туди запханий, там, коротше, щось ззаді зробити, це, коротше, все. Це треба їхати на станцію, знімати двигун або ще щось інакше думати. От. Ну і що для того треба? Значить, ключів таких зірочок в мене немає.
Зразу скажу. Але підходить ключ на 13. Оцей крайній і оцей крайній. Це у нас ключ на 16. Головка. Головки, це все головками я відкручував. Проблем немає її зняти, я її забризгав ведешкою спочатку ті всі болти, і вони постояли там 5 хвилин і все. Далі все можна знімати. Для того, щоб зняти, щоб туди добратися, <clears throat> треба зняти отакі речі. Спочатку треба зняти акумулятор. Це в першу чергу. З акумулятора треба, ну, я собі познімав плюсову клему, ну і мінусову я завернув. О, де вона є? Зараз, зараз, зараз. Десь я її завернув. Я її не бачу. А, стоп, от вона є. Та, от вона є, мінусова клема. Зняти стьок води з капота. Ну, тут в капоті є отвір, по якому стікає вода. І оцей кронштейн, він отут знаходиться знизу. Цей кронштейн, його треба також зняти. Він тут під отак. От його отвори. О, отвори співпали. Оцей кронштейн, тут трубка сюди вставляється в той півмісяць. І ще така пластмаска. Отака от. Її треба це все відщолкнути, витягнути трубку і зняти оцей кронштейн, інакше не зніметься отака от річ. Це є дно, стіл акумулятора, ну так називаємо стіл акумулятора. Тобто отут стоїть акумулятор. Він кріпиться на трьох таких величезних болтах, тобто болти довгі, ось такими шляпами з прорізу. От. Значить, акумулятор. Потім знімається оцей кронштейн стьоку. Стьок він гумовий, він собі відтопирюється. Потім знімається цей стіл. Бо чому знімається стіл? Бо він отут має стінку, і ми оцей блок запобіжників, це, до речі, блок запобіжників, ми його не зможемо потім отак от вивернути. От. Тому знімаються ці всі речі. Блок запобіжників отут двома кронштейнами висить на столі. В нього збоку запхані оті от проводи для дротів, гофри. От. І запханий ще якийсь патрубок, не знаю для чого. Це якась трубка. Що вона, куди вона, це не можу зрозуміти. Вона десь туди йде всередину, одним словом, живе собі там, хай і хай собі живе. Ми її назад ставимо і все. Під столом акумулятора стоїть блок керування двигуном. Оце блок керування двигуном.
От. Він, типу, так, бачу, в мене сухенький, нормальний, все тут тільки пилюка. Так що хай собі живе тут далі. От. Ну і відповідно далі доходимо до подушки. Далі, щоб вам двигун не впав вниз, от, тоді треба зняти ще одну таку от штуку. Є отакий от боковий захист. Оцей боковий захист, він є от в тому місці причеплений, щоб ми добралися до коробки. Це є корпус коробки. От, це от корпус коробки. До речі, хто не знає, зразу підкажу. Це є заливна горловина для масла в коробку. Заливний болтик. Ну, от тут заливна горловинка. Тобто цей болтик пластмасовий, він відкручується і по той рівень заливається в коробку масло. Може хтось не знає, то тепер будете знати. От. Що далі? Поставив отакий от кусок ковбана. Ставлю зверху ще, отут навіть видно, протиснуте. Ставлю ще максимально близько до двигуна, до коробки. Зверху такий кусочок патика. Чому? Щоб не передавити цей шланг кондиціонера, якщо я не помиляюсь, або гідропідсилювача руля. Ні, швидше за все кондиціонера, бо йде вперед до радіатора цей патрубок. Тоді в мене є отакий метровий допоміжний лом. Це мені вже жінка допомагала. І я от там є такі міжребра, під стінку його запхав і просто легенько ну, от рукою легенько підтиснув. Воно через вагу підняло коробку на той сантиметр чи півтора. І я собі зміг відкрутити центральний болт з подушки. От. Оце підважуєте, просите когось, щоб підважив. І відкручується оцей болт. Оцей болт. Це, тобто не болт, це гайка. Відкручується ця гайка. Перед тим треба відкрутити обидві оті крайні, вони мають бути вже відпущені. От. І тоді, коли ви відкрутили центральну, подушка легесенько, без зусиль, злазить, піднімає, ну, витягуєте її догори. Хтось там збоку той лом, оцей лом тримає, щоб двигун не впав, не рухаючи його. І тоді береться інша подушка. І от в такому положенні. Чому в такому? З одної сторони два отвори, з другої раз, два, три. Є отвір і така просічка. І тою просічкою раз вставляєте на центральний болт, той, що йде від коробки, і відповідно, я так підозрюю, що це є упор, оця просічка, це є упор.
І все. І просто закручуємо спочатку центральну гайку. Закручуємо центральну гайку і далі вже обидва болти корпусні оці. Ще таке зауваження, ззаду йде така пластина, на якій кріпиться жгут дротів. Її треба обов'язково поставити на подушку і під той болт, тобто, щоб не забути. От, і все. Це от вся заміна подушки, яка відбулася. Ну, зараз я це все, це є вже нова подушка стоїть, я вже її переставив. І зараз буду дивитися далі, збирати це все докупи, то вже недовго, яких півгодинки, то я зараз її зберу докупи. От, тому, якщо в когось є така машина, Renault Espace, зараз прикриємо капот, подивимося, як воно виглядає спереду. От такий от автомобіль. Без проблем можна самому поміняти подушку, можна не їхати на станцію. Є ще дві подушки. Це, до речі, сама дешева подушка. Далі йде отака от, називається, чи хтось її називає гітарою, хтось її косточкою називає. Ще одна подушка, яка тримає двигун від продольного руху. І є ще гідравлічна подушка, вона сама дорога. Її також неважко міняти, вона наверху, також піддонкратити мотор. Тобто тут подушки поміняти самому без проблем можна. Але оця подушка сама дорога, виходить. Ну, і наразі буду збирати, дивитися і далі спостерігати, чи щез звук, чи не щез. Ну і кому це з відео згодилося, буду радий допомогти, як то кажуть. Все, всім до наступних відео і миру над головою.